Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». І сьогодні до студії ми запросили Анафієва Ескандера, який є голова громадської організації «Ветан». Саме сьогодні, 26 лютого, вже 10-й рік поспіль, українці відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І сьогодні ми будемо говорити про життя кримських татар на Вінницькій землі і згадувати, якими були перші дні окупації. Вітаю вас, пане Ескандере.
Доброго дня і вам.
Особливий день сьогодні для вас, так?
Так?
Як ви його переживаєте? Яким він для вас є сьогодні?
<clears throat> Ну, скажімо так, що в цей день більш воспоминаний, більш трагічних воспоминаний, скажімо так. То, що було зроблено, допустим, за ці роки, так, і то, що ще можемо зробити. І от именно в цей день, коли со всіх сторон, скажімо так, відмічається ця дата, нагадують про ті времена 10 років тому.
Нагадують.
Вот, поэтому це воспоминания прежде всего. Вот, и подпитка к тому, чтобы действовать дальше, працювати.
А можна ось таке запитання? А згадайте найкращий час. Ви повернулись зовсім-зовсім юним до Криму.
Так.
Згадайте ті найкращі часи, якими вони були в Криму, яким було ваше життя, що ви пам'ятаєте? Найщасливіші моменти?
Ну, скажімо так, ті роки були вообще важкі самі по собі, коли ми приїхали до Криму, потому що ми приїхали, так, ми приїхали на голі землі, скажімо так.
Перші роки.
Вот. Но самые прекрасные времена — это, наверное, время уже юношества, 16-17 років, когда уже началась праця. Вот, и праця была у меня шикарная, я работал